Центральний парк, дитячі майданчики, альтанки, сквери, навчальні заклади та інші популярні та знакові місця Решетилівки розмістились на 20 сторінках кльової розмальовки «Кольорова Решетилівка».
Той, хто більш там пізньою осінню чи зимою ходить по Решетилівці, розуміє, що яскравого чогось дуже замало. Тому була створена така кльова розмальовка «Кольорова Решетилівка», в якій діти можуть трошки розвинути свої фантазії, відповідно по локаціям, якщо ви бачите, продивитися, згадати, може навіть відвідати і розмалювати вже їх під свій смак, під свій колір.
Понад 500 розмальовок кольорової Решетилівки отримали дошкільнята громади до Дня Святого Миколая та Різдва.
Ми хочемо подякувати вам не просто за розмальовки, а за неймовірні емоції і магію на папері. Це справжня подорож нашою Решетилівкою. Це не лише такий щирий подаруночок, а це такі щирі будуть у діток емоції.
Ідею та концепцію альбому розробив директор редакції Радіо «Relife» Ігор Петраков разом з колегами за підтримки партнерів.
Окремо я хотів би сказати дякую тим людям, які підтримали дану ідею.
У мандрівку Решетилівкою дітвору веде пензлик-малюйчик, який розповідає про локації міста. Його створила художниця персонажів Софія Пугіна.